Що потрібно зробити з хвойними? Healthy Garden на зв'язку. У нас двадцять дев'яте грудня, зима, хвойні. Що потрібно зробити з хвойними? Хвойні потрібно обтрусити, бо сніжку нападало багатенько. Що нам потрібно зробити? Це у нас така ялинка Карел. Потрібно пройтися, утрамбувати сніжок. І при можливості, щоб вони гарненько виглядали. Бо ці гілочки, зараз буде обледеніння, воно буде почне розставати сніг, воно його буде притуляти, може обломувати, тому нам треба пройтися. Бачите, тоді воно піднімається.